Ми маємо Дух Христа. Дух Святий – це дух мудрості, дух поради, дух пізнання. Він, коли прийде, має наставити нас на всю правду. Дух Святий також називається духом сили, любові, здорового розуму. Христос, Христос став для нас премудрістю. Таких місць є багато в Біблії, які, здавалося би, дають нам гарантію або обітницю, що християни можуть бути сьогодні наймудрішими або повинні бути наймудрішими. Але реальність зовсім по-іншому виглядає. Друзі, вітаю вас! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами розбираємося з різними християнськими проблемами або церковними проблемами. І сьогодні напередодні першого вересня або так званих, так званого Дня знань, давайте поговоримо про те, чи ми думаємо взагалі, як ми думаємо. Якщо когось е, дуже засмутила обложка, або хтось дуже гнівається на обложку і вважає, що не можна використовувати слово «тупий», то я вам хочу нагадати, що Христос сам так сказав якось християнам або своїм послідовникам, коли він зустрів, пам'ятаєте, цих двох, які йшли в Емаус, і він сказав: «О, безумні і запеклого серця, щоби повірити всьому, про що сповіщали пророки». Безумні і запеклого серця. Тут дуже такі сильні слова. Пам'ятаєте, апостол Павло також в посланні до Галатів каже «нерозумні галати». Ну, тобто ми бачимо, що це слово вживається, або таке поняття вживається. І, друзі, вивчаючи якусь певну аналітику сучасну, ми бачимо, що людство насправді тупішає, стає інфантильним, стає дитячим, все менше і менше критичного мислення в них і так далі. Давайте поговоримо спочатку про е, ті проблеми, які я бачу, які лежать на поверхні. Перше, е, коли людина не розбирається в чомусь, але лізе туди, то вона буде робити помилки. Тобто, якщо ми не розбираємося в якійсь сфері, а ліземо туди, ми можемо нашкодити. Неважно, це машина, це е, твій телефон чи щось інше, так? Чи комп'ютер. Далі, якщо людина є спеціалістом в чомусь, то вона теж буде робити помилки, якщо що, якщо вона занадто самовпевнена, тобто гордість і так далі. Знаєте, які я фрази чув? Фактично від початку свого християнського ходіння я чув такі фрази: «Нам не потрібен розум, бо в нас є дух». От такі фрази я чув. І сьогодні, сьогодні я чую це е, з відео на, на Ютубі. Другі кажуть, е, не слухай свій розум, а слухай своє серце. Нібито розум є, значить, гріховним, а серце є оновленим, да? Але Христос каже, що ви безумного серця там. І, і е, далі ми бачимо, що серце може бути скам'яніле, там, ну і так далі. Тобто воно там е, свої проблем хватає також. Далі є люди, які кажуть, я не хочу напрягатися, я просто люблю Ісуса. Ну, така, знаєте, нібито така дуже духовна фраза, але насправді дуже неправильна фраза. Ну, і ще є, знаєте, деякі люди, які кажуть, що Христос завжди засуджував книжників і фарисеїв. Тобто, бо книжники – це ті, які розбираються в книжках, значить нам не потрібні книжки і так далі.
Друзі, насправді, якщо в нас немає цього правильного мислення, якщо ми не вчимося аналізувати, думати, то ми обов'язково будемо попадати в якусь халепу. Нас будуть хтось обманювати, будуть різні аферісти, яких ми бачили, ми будемо попадати в якісь там секти, ми будемо попадати в якісь нерозумні течії і так далі. Отже, давайте поговоримо, що, що веде нас в цю проблему, коли ми перестаємо думати головою. Найперше, друзі, це те, що ми слухаємо забагато емоційних проповідей або емоційних проповідників. Мені також подобається, знаєте, проповідник, який накачує там, спонукує до чогось, до життя вірою, до праведності, до святості, до успіху і так далі. Але емоції, вони чіпляють мої почуття. І дуже часто, що людина залишається, наш розум залишається без плоду. Тобто проповідь має, друзі, там, я не знаю, половина чи, чи сімдесят, чи вісімдесят відсотків проповідей в наших церквах повинні спонукувати людину до роздумів. Це те, що я бачу в Біблії. Христос спонукує, він каже, а ви як думаєте? І так далі. Він спонукує людей до роздумів. Тобто людина повинна знайти сама для себе відповідь. Я навіть скажу більше, хто слухає мої проповіді, то ви бачите, що часто я залишаю людей з запитаннями. Да, і це навмисно я залишаю людей з запитаннями, щоб людина сама могла додуматись до чогось або знайти відповідь для себе. Далі ще один момент. Люди хочуть отримати дуже коротку відповідь, так або ні. Але ви знаєте, що е, ну, в нашому світі, в сучасному, не завжди можна е, знайти отаку коротку відповідь. Не завжди от воно так да чи ні, е, воно спрацьовує. Тут треба дивитися також контекст. Ну і ще треба зрозуміти, що коли ми слухаємо якусь проповідь, то, як я вже говорив колись, що більшість проповідей, чи всі проповіді, вони гіперболізовані. Тобто проповідник бере якусь певну тему, він її, ну, робить більшою, для того, щоб яскравішою, для того, щоб, ну, насправді спонукати, спонукати людину до якихось певних роздумів або зробити акцент на чомусь. Але там немає відповіді на всі наші питання. Далі, а, заучені вірші без контексту. Бог є любов, все працює на добре, жінка в церкві хай мовчить, там, е, е, треба молитись чи ще щось. Тобто людина бере просто якісь певні вірші з Біблії, Господь є мій пастир, там, е, хто живе під покровом Всевишнього. Тобто беруть якісь певні зручні для нас вірші, або які ми вчили з дитинства, можливо, на, на дитячій недільній школі, заучують, але, друзі, там є зверху і знизу щось, є контекст, в контексті чого це все писалося, в яких умовах це писав, хто це писав, чому він це писав. І це важливо розуміти. Якщо ми цього не розуміємо, ми будемо робити помилки. Нерозбірливість в тому, що слухають і дивляться. Тобто, дивіться, В деяких людей ти приходиш до них додому, і в них все ще продовжує працювати телевізор. Тобто, і ти кажеш, а можна виключити телевізор? Він каже, а у нас ніколи телевізор не виключається. І воно постійно щось балакає. Можливо, в когось там Ютуб, там, чи, чи проповіді, чи, чи, чи на планшеті, чи на телефоні. Йде постійна інформація, і людина думає, що вона не звертає увагу на цю інформацію. Але ця інформація десь попадає в неї, і потім ми не можемо вже критично мислити, друзі, тому що в нас в голові хаос. Хаос. Наступне. Небажання розвиватися, читати або досліджувати. Я про це поговорю трошки пізніше, бо Христос каже, дослідіть но Писання. І оце небажання, оце поверхневість. А мені достатньо цього, на що мені там розбиратися, що таке праведність, а що таке святість, яка між ними різниця, церква. Церква, я просто хожу в церкву, просто люблю Ісуса, а який Ісус, а, а, ну і так далі, люди не хочуть розбиратися. Відсутність справжнього духовного життя. І я а, акцентую на цьому увагу. Люди, які тупі, вибачте, тупі християни – це християни, які реально не мають е, духовного життя, або в них дуже слабеньке духовне життя. Чому? Тому що, як ми вже з вами вище говорили, що Бог дав нам Дух Святий, а Дух Святий – це дух здорового глузду, Дух Святий, який нагадує нам істини, да, який веде нас в ці істини. Ось, Слово Боже робить нас мудрішим, як каже Давид, що твоє Писання, твоє Слово зробило мене мудрішим за всіх інших. Тобто, якщо людина має духовне життя, вона досліджує Писання, вона читає Слово Боже постійно, вона молиться, має певні духовні практики, то ця людина насправді буде мати критичне мислення. І я вам скажу так, як, коли я спілкуюся з людьми, і я бачу, є люди, які е, так плавають трохи, і коли ти задаєш їм пряме питання, як в тебе духовне життя? Скільки ти читаєш? Коли ти читаєш? Ти, ну да, ну я якось так. Так. Як правило, це на дев'яносто дев'ять відсотків, що це люди не мають духовного життя, живуть чимось, знаєте, і це от таке козяче-дерезяче християнство. Бігла через місточок, щось там вхопив, там в церкві, десь там в Ютубі і так далі. Відсутність справжнього духовного життя. Гордість або пиха. Друзі, це страшна, це страшна проблема сучасної церкви. По цьому кожному пункту можна було би зробити ціле відео, але я хочу сьогодні кинути всім нам виклик, щоб ми почали роздумувати. Що це значить? Я сам знаю, не треба мене вчити. Друзі, я не розбираюся в машині, я не зовсім розбираюся в комп'ютері, я не знаю, як е, зремонтувати газове обладнання, як е, поставити двері, чи вікно, чи жалюзі. В мене є купа питань, щось я можу подивитися в Ютубі, але, як правило, ми запрошуємо фахівців. То, друзі, коли ми хочемо мати справжнє духовне життя, можливо, нам треба теж фахівців запросити в своє життя. Недавно ми спілкувалися там з однією людиною, і людина каже, я сам чи знаю, що мені треба, мені не треба пастора, мені не треба то. Ну, окей.
Це гордість називається, тому що мені вже з стажем тридцятирічним все рівно потрібен пастор. Мені потрібен хтось, хто буде говорити в моє життя, хто буде зацікавлений в мені і в любові просто мені зробить, можливо, якісь картання. Друзі, гордість, оця от ілюзія інформованості. А ми зараз всі, всі фахівці, ви ж знаєте, що ми фахівці у всьому зараз є. Далі, те, що ми вже говорили, воно подібне, не просять мудрості. Яків каже, кому не хватає мудрості, хай просить. І ви розумієте, оце от, насправді це нормальна молитва. Боже, дай мені мудрості, дай мені знати, дай мені зрозуміти, що, як. Знаєте, чому сьогодні вчать в багатьох церквах? Ти вже все маєш, не треба нічого просити. Ти вже маєш, вірою ми вже получили, ми вже праведні. Люди сьогодні забули каятись, люди сьогодні забули просити в Бога мудрості, люди сьогодні забули просити в Бога любові. Да, Дух Святий вилився в наші серця, любов Божа вилилася. Але насправді, якщо ми не просимо, то не маємо, про це говорить Писання. Це також не треба забувати. Кон... Консерватизм. Консерватизм, ну я думаю, що це е, проблема багатьох е, віруючих людей. Мене так вчили. Знаєте, ми насправді виростаємо в певній атмосфері, в певних церквах, з певним мисленням. Я пам'ятаю, коли в дев'яностих роках закривалися заводи і відкривалися базари. І коли ти говориш з людьми, кидай той завод, ні, я не можу кинути завод. Як же ж я кину завод? Мені пенсія треба, мені треба той, то. А люди пішли на базар, заробили собі гроші, побудували собі три хати, купили п'ять машин, а ті по півроку, ну, не отримували зарплату. Чому? Тому що так людей навчили. І сьогодні в деяких церквах так людей навчили. В певній формі, так поклоняємось, так не поклоняємось, так, так одружуємося, так вінчаємося і так далі. Е- Ще один момент, це в, в продовження до консерватизму, це перебування в певній групі. Дивіться, коли ми знаходимося в певній групі, це деномінація, це країна, це спільнота. От, знаєте, наприклад, наші українські там емігранти, там чи пострадянські емігранти, їх називають слов'янські емігранти. Взагалі таке, знаєте, аморфне, таке слов'янські емігранти в Америці, вони живуть взагалі своїм життям. І вони не розбираються в тих питаннях, які є сьогодні в Європі. Так само, як і ми з вами не розбираємося в американських питаннях. І так само, розумієте, коли ми, коли ми знаходимося в якійсь певній спільноті, в нас є спільні думки разом з цими людьми, і а, нам важко сприймати інший світогляд. І коли нам американці кажуть, вибачте зараз, я не, не політичний, деякі американці кажуть, Трамп класний президент, але нам нав'язали певну точку зору наші ЗМІ, і ми кажемо, ні, він поганий. Або навпаки, там кажуть Камала, ну і так далі. Не будемо про політику.
Давайте ще кілька моментів. Віра в авторитети. Віра в авторитети. Ми хапаємося за якийсь авторитет, який був благословенням для нас, можливо, двадцять-тридцять років тому назад. Сьогодні цей чоловік вже відпав, сьогодні його, його вчення, проповіді стали, можливо, неактуальними, тому що і навіть релігійна думка пішла вперед. Але от наш пастор так вчить, цей помазаник, цей апостол, ці церкви також, вода, там, Тертуліан і так далі. Друзі, вони такі ж, такі ж самі люди, як, як ми з вами. Я можу помилятися, я про це кажу людям. Є єдине непомильне в нас джерело інформації – це Слово Боже. І ви це розумієте. І давайте останній момент, останній момент, що заважає нам навчитися критично мислити або думати в церкві, друзі, це а, зрозуміла тематика. Ми реагуємо на те, в чому ми нібито, нам здається, розбираємося. І е, коли ми подивилися, тепер дивіться, коли ми подивилися одне відео про благодать, друге відео про благодать, і нам алгоритм Ютуба під, підсовує третє відео, розумієте? І ми знаходимося в цій от так званій зрозумілій тематиці. І коли, наприклад, в нас з'являється на Ютубі якесь незрозуміле слово а, для нас, наприклад, інфантильність, так? Або, або ну, я не знаю, що там, а, христологія там, чи пневмологія, якісь певні моменти, і нам це не цікаво, нам ця, ця тема не зрозуміла, нам здається, що ми будемо виглядати трошки так дивно, якщо ми будемо дивитися це або не зрозуміємо, і ми його просто автоматично відкидаємо. Але насправді нам треба дивитися багато, слухати, читати багато різного. Давайте підведемо підсумки. Отже, дивіться, приповістки чотирнадцять п'ятнадцять, там такі фрази цікаві є. Вірить безглуздий в кожнісіньке слово, а мудрий зважає на кроки свої. Вірить безглуздий в кожнісіньке слово. Це е, е, глупий або ну, нерозумна людина е, вірить всьому. А ми з вами повинні мати критичне мислення. До речі, от слово віруючий, знаєте, от віруючий повинен мати сумніви в своєму житті. Віруючий повинен сумніватися навіть в тому, в що він вірить. Да-да-да-да-да, друзі, я, я правильно це сказав. Він має аналізувати, думати, чи те, в що я вірю. Бо нам Слово Боже каже, подивіться, чи в вірі ви. Чи насправді те, в що ви вірите, справді є біблійним і правильним. І тому нам потрібно розважати. А хто такий мудрий? Мудрий – це той, хто розважає, розвадливий, розсудливий, розумний. Да? Тобто ми бачимо дві категорії. Підводимо підсумок. Вчимося думати, аналізувати, співставляти різні точки зору. Якщо людина бреше один раз, то, можливо, вона бреше постійно. Якщо ми побачили десь брехню, я обережно відношуся вже до того джерела інформації, де я колись почув брехню або неправду.
Дивимось на проблему з різних сторін. Не завжди вона однобока, не завжди вона однозначна. В житті взагалі дуже важко знайти щось однозначне. Ставимось до себе так само, як і до інших, бо дуже, досить часто в нас є різні стандарти. Про це, можливо, колись ми зробимо семінар якийсь про критичне мислення, і ви побачите, наскільки ми по-різному ставимось до себе і до інших. Читаємо і досліджуємо все Писання. Сьогодні дуже багато єресі, яка піднімає питання, що Старий Завіт неправильний, Старий Завіт треба відкинути. Навіть фрази, слова Ісуса Христа, які Він говорив, кажуть, це все одно старозавітні, бо Новий Завіт почався з Його смертю чи воскресінням і так далі. Друзі, єресь, брехня, неправда, демонічні речі. Досліджуємо різні теми в Писанні, беріть і дослідіть для себе щось, молитва, праведність, святість і так далі, і так далі. Друзі, благословіння всім вам. Якщо це було для вас корисно, підпишіться, підтримуйте, напишіть свої думки. Можливо, ви бачите інші проблеми в церкві. Я буду радий відповісти. Ви бачите, я практично всім і завжди відповідаю. Благодаті, можете підтримати нас фінансово, там є атрибути. З миром Божим, бережіть себе, думайте, мисліть раціонально.